До чергової частини міського відділу міліції звернулася двадцятип'ятирічна чернігівка із заявою про розбій та зґвалтування. Залицяльник завів дівчину у двір однієї зі шкіл та, погрожуючи ножем, зґвалтував її, а потім зірвав сережки, каблучки та забрав два мобільні телефони. Правоохоронці розпочали пошуки зловмисника. Під час патрулювання до міліціянтів звернулася інша жінка, яка повідомила про ще одне пограбування. Прикмети нападника збігалися з розшукуваним, і патрульні, прихопивши з собою потерпілу, продовжили пошуки грабіжника. На зупинці жінка впізнала свого кривдника, який сідав в маршрутку. Правоохоронці вправно затримали підозрюваного, якого в ході особистого огляду були виявлені та вилучені речі потерпілих.
Затриманим виявився житель міста Черкаси, який спеціально приїхав в місто Чернігів, щоб е, гвалтувати та грабувати жінок. В подальшому працівники міліції з'ясували, що дана людина за цей день е, скоїла ще ряд злочинів на території міста Чернігова, це саме пограбування.
За даними фактами, відкриті три кримінальні провадження за розбій, за зґвалтування та за грабіж. Затриманому загрожує максимальний термін ув'язнення – сім років.